Тимур, я привідкрию, якщо можна, цей секрет, що ти живеш, не будемо казати адресу і все інше, але ти живеш в будинку, який повністю залежний від електрики, там 20-й поверх і вище, правильно? У тебе двоє маленьких дітей, і, в принципі, ти один із тих українців, який міг би розвісити соплі, сльози і сказати: мені важко, біда, біда. Ну, або воно так є, і ти просто цього не робиш в соцмережах.
Ні, ну я не скажу, що, знаєш, що все там просто. У нас коли конкретно на нас, ну, впливає постійно, так, це відключення, тому що дійсно пропадає одразу ж і опалення, і вода, каналізація, так, ну все пропадає. І найбільше ми постраждали від ударів наприкінці листопада, там 23-го чи там якого листопада були ці обстріли. У нас чи тоді морозець такий був, так?
Угу.
І у нас